Доброго дня, мене звати Кіріченко Анастасія, я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Сьогодні хочу презентувати вам апарат фракційної мікроголкової мезотерапії Dr.Pen A6S. Це вдосконалена версія апарату. Апарат Dr.Pen A6S має ергономічний дизайн та цифровий індикатор швидкостей. А завдяки двом потужним акумуляторам, які йдуть в наборі, ви можете проводити декілька процедур підряд без підзарядки. У стерильних картриджах цього апарату використовуються покращені голки діаметром 18 сотих мм. Апарат Dr.Pen Ultima A6S може працювати на 6 різних швидкостях, що дозволяє робити від 1800 до 18 тисяч ударів голками за хвилину. Також в цьому апараті можна регулювати довжину голок від 0,25 мм до 3 мм. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться в місті Київ, переглянути та протестувати безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – ваш надійний бізнес-партнер.